Рада вас вітати на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні в відео мова йтиме про готель Ali Baba Palace Hurghada. Це чотирьохзірковий готель, який відкритий у двотисячному році. Щорічно готель проходить поетапну косметичну реновацію. До міжнародного аеропорту Хургада орієнтовно одинадцять кілометрів. Готель розташований на березі Червоного моря і являє собою частину комплексу з трьох готелей. Даний готель має спільну територію та аквапарк з готелем Aladdin Beach. Тобто гості готелю Ali Baba Palace можуть спільно користуватися пляжем, барами та басейном з готелем Aladdin. Слід зазначити, що даний готель дуже популярний завдяки своїй великій, розкішній зеленій території та наявності аквапарку. Тобто даний готель він а, добре підійде як для активного відпочинку сімей з дітками, так і для спокійного сімейного відпочинку. А, готель складається з однієї одноповерхової будівлі, це зони ресепшн, та комплексу двох-трьохповерхових корпусів. А в наявності в готелі декілька типів номерів. Най-, найнижчою категорією є стандарт рум, так звані промо-номери, однокімнатні, стандартні, без певного краєвиду. Є стандарт рум, це можуть бути номери з видом на сад, басейн чи з частковим видом на море. В номері буде розміщуватися двоспальне ліжко або ж два односпальні. Слід зазначити, що надається додаткове спальне ліжко, одне, мобільне повноцінне спальне ліжко. А наступна категорія номеру це будуть bunk bed Garden View, тобто це будуть однокімнатні номери, в яких буде розміщуватися двохспальне ліжко та двохярусне ліжко. Вони будуть з видом на басейн. А Family Connected Room – це сімейні номери з видом на басейн. Вони складаються з двох стандартних номерів, які сполучені між собою міжкімнатними дверима. Тобто в номері буде двоспальне ліжко та два односпальні. Найвищою, так скажемо, далі категорією покращеною вже є, це є делюкс номери. Вони є з видом на сад або басейн. Це номери оновлені і вони знаходяться біля зони аквапарку. Та Family Suite номери – це сімейні з видом на сад або басейн, які складаються з двох спалень. Щодо харчування. Слід зазначити, що відпочиваючі даного готелю відмічають дуже хороше харчування, широкий вибір страв на сніданок, обід та вечерю. Готель працює за системою «Все включено». Є страви як місцевої національної кухні, так і інтернаціональної.
Бутильована водичка в номери постачається щодня, імпортні ж напої, преміальні або ж преміальні напої місцевого виробництва, свіжовижаті соки, спеціальні якісь види чаю чи кави вже будуть надаватися за додаткову плату. Крім основного ресторану, в готелі передбачено відвідування також ресторану а-ля карт один раз у разі проживання більше від семи ночей за попередньою резервацією. Для гостей готелю Ali Baba Palace в барах готелю Аладдін Біч надаються безкоштовно лише безалкогольні напої. Для активного проведення часу в готелі є загальний басейн і басейн з підігрівом у зимовий період. І для наймолодших відпочиваючих є окрема зона в загальному басейні. Шезлонги, парасольки та рушники біля басейну, біля зони басейну та на пляжі надаються безкоштовно. Аквапарк з підігрівом у зимовий період, тобто є як для гірки, як для дорослих, так і для діточок. Щодо розваг, то в готелі щоденно проводиться денна спортивна анімація, вечорами ж проводяться вечірні шоу. Для діточок в готелі діє дитячий клуб з чотирьох до дванадцяти років, де, де з дітками займаються професійні команди аніматорів та в наявності ігровий майданчик. І найголовніше – це пляж готелю. В готелі е, дуже хороший піщаний пологий пляж довжиною в один кілометр. Такий широкий, шикарний, з приємним золотистим пісочком. Слід зазначити, що в даному готелі е, пляж має назву Жасмін, популярний пляж в регіоні Хургада, і е, не слід, <laughs> не слід його плутати саме з готелем Жасмін Пелес, який також знаходиться в Хургаді. Якщо у вас залишилися додаткові запитання по даному готелю, пишіть їх, будь ласка, в коментарях під даному відео. Дякую велике за увагу!